Добре, давайте тоді почнемо все ж таки з мобілізації. В інтерв'ю «Єдиним новинам» Володимир Зеленський давав нещодавно от велике інтерв'ю, і він, по суті, звинуватив саме депутатів в затягуванні е, ухвалення законопроекту про мобілізацію, про мобілізацію, цитую, «Достатньо навіть вже перебільшили вони з цим питанням, це дуже важливо, зовсім безвідповідально те, що вони роблять. Чому ви, ну, депутати я маю на увазі, ну, так безвідповідально, як каже президент, до цього віднеслись? Чому так довго дійсно це все триває, пані Ірино?
Знаєте, я не буду перетворювати ваше питання на хто крайній і чому сам президент, як верховний головнокомандувач, не подав відповідний законопроект. Більше того, не розбив би його на частини для того, щоб він в достатньо стислі терміни пройшов би розгляд в парламенті як першочерговий, тому що президент може використовувати це право. Так само відбулося з законопроектом по строковикам, тобто коли воно було внесено як окремий законопроект, воно фактично було ухвалено протягом тижня. В даному випадку ми маємо ситуацію, коли, скажімо так, достатньо складні питання мобілізації намагаються перекласти на будь-кого, чи то вне, того, хто розробляв і вносив Кабмін, чи то парламент, який зараз розробляє, розглядає цей законопроект. Я хочу зазначити одне: не потрібно перевалювати з хворої голови на здорову, це перше. А друге, комітет працює над законопроектом, з моєї точки зору, достатньо методично. Це не те, що відбувалось в першому читанні, коли було включено турборежим. Зараз розглядалися всі правки, були запрошені члени е, комітету, були запрошені Міністерство оборони, Генеральний штаб, представники і автори всіх правок, які мали можливість аргументувати і чути позицію е, нашого сектору оборони. Тому в даному контексті робота проведена достатньо велика. А що стосується е, затягування процесу, то з моєї точки зору, і ми з вами про це вже говорили, що так зване саботування питання мобілізації відбувається е, з минулого року, тому той період часу, коли законопроект знаходиться після другого читання в комітеті, він займає трохи більше місяця. А з огляду на те, що це чотири тисячі двісті правок, з яких дві тисячі правки – це правки від представників монобільшості, то я вважаю, що комітет проробив свою роботу в тому обсязі, в якому він був зобов'язаний її зробити.
Так, зрозуміло. Пані Ірино, тоді по, по, по деяких моментах безпосередньо, так, які ну, теж розглянув вже комітет, на що звернув увагу я. Кабінет військовозобов'язаного пропонується зробити правом, а не обов'язком. Як, поясніть різницю, як, ну і чому?
Що це означає?
Ну, дивіться, що означає, що означає обов'язок? Це коли всі громадяни України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, тобто це вік військовозобов'язаних, призовників та резервістів, мають за необхідність, обов'язок відкрити електронний кабінет і через нього оновити свої персональні дані, надати відповідну контакту, контактну актуальну інформацію і е, в подальшому, в майбутньому, після е, доробок цього електронного кабінету в той спосіб комунікувати з Міністерством оборони, в який це буде дозволяти цей застосунок.
Так. Угу.
Що стосується права. Право – це коли громадяни віком від вісімнадцяти до шістдесяти років мають можливість оновити під час дії воєнного стану свої персональні дані, надати актуальну контактну інформацію, використовуючи три можливості. Перше – це безпосередньо прийти і оновити свої дані в Т Ц К. Друге – це ЦНАП. Третє – це електронний кабінет, який людина, громадянин України, може відкрити за бажанням. Тобто він не є примусовим. Обов'язок – це примус, а право – це можливість.
Зрозуміло. А якщо, ну, ти, альтернативний варіант який? Якщо е, не реєструється військовозобов'язаний в цьому електронному кабінеті, то що?
То він приходить або в ЦНАП, то він приходить або в ЦНАП, або в Т Ц К С П для того, щоб оновити свої персональні дані протягом шістдесяти днів після дня набрання чинності законопроекту, ну то тоді вже буде закону про мобілізацію.
Яким? І тут ми знову повертаємося до покарання. Якщо не приходить, от які передбачені все ж таки, ну, там, санкції от, стосовно цього? Бо я дивлюсь, що відкинули от історію там з забороною виїзду, так, це те, що ваш комітет безпосередньо розглядав.
Так.
Ну, я, якщо...
Були окремо прописані, да, були окремо прописані заходи впливу, серед яких було а, заборона на в'їзд, а, виїзд за кордон, що вже і зараз станом а, на сьогодні з нами нашу з вами розмову регулюється відповідними підзаконними, підзаконними актами, і в цій нормі немає жодної потреби. Що стосується або той, хто може зараз спокійно виїхати на правових підставах, то він сто відсотків може підтвердити, що все це регулюється. Потрібно мати при собі необхідний пакет документів для того, щоб перетнути кордон станом на сьогодні. Тобто це питання вже врегульовано. Що стосується блокування рахунків, ну я не говорю про те, хто тису перепливає, да? Тобто є і такі випадки, але то вже інше, то вже кримінал.
Угу.
Є е, друга частина блокування рахунків. Ми знаємо, що навіть після оголошення цієї позиції був певний навіть відтік із банківської системи грошей, що е, було, скажімо, е, що дало е, можливість трактувати це як норму, яка є перебільшеною і не такою, що буде спонукати людей до, е, скажімо, в, вступу або комунікації безпосередньо з Міністерством оборони. Залишено станом на зараз, з того, що я маю е, на час нашої з вами розмови, це обмеження щодо водіння транспортним засобом. Скоріше за все, воно і залишиться комітетською правкою. І головне, щоб все це було виписано, навіть заходи впливу, які можуть в подальшому бути розширені з точки зору законодавців. Головне, щоб воно все було виписано в такий спосіб, щоб не суперечило Конституції і не давало підстави для оскарження, для того, щоб, ну, механізми мають бути робочими, працюючими, норми мають відповідати чинному законодавству, а не вступати в колізію і не містити правову невизначеність, яку кожен буде трактувати, як йому заманеться.
Я, пані Ірино, все одно, от, як то кажуть, хоч кіл на голові тиші, я не розумію, чому, ну от ви ж, ваш комітет розглядає в рамках цього законопроекту теж, в принципі, ну, певні санкції, так, за, за там ухилення від військового обліку, від мобілізації і так далі. І правоохоронний паралельно. А які, чому не можна це об'єднати все в, в одному законопроекті?
Тому що воно стосується двох різних сфер врегулювання. Є правова сфера врегулювання, є сфера врегулювання, яка підпадає під а, оборонну діяльність.
Угу. Добре.
Просто через це. З іншого боку, цей законопроект про мобілізацію, про який ми з вами говоримо вже не один місяць, він дійсно є занадто великим, який захоплює дуже різні сфери і торкається дуже великої, дуже великої кількості категорій осіб. Якщо б його було можливість звузити на самому початку або хоча б розбити на частини, я впевнена, що питання розгляду було б значно скоро, значно коротшим, ніж те, що ми маємо з вами зараз, і те, що зараз вже критикує навіть президент.
Та власне, от тому що, ну, по суті, робиться ж дурна подвійна робота. І ви розглядаєте якісь норми тут паралельно, ще та, я розумію, що там сфери різні, але все-таки добре. Як ви ставитесь до цієї ініціативи з, зі, зі штрафами, починаючи від восьми з половиною тисяч гривень за порушення правил військового обліку і, і далі там чиновники аж до двохсот чотирьох.
Ні, я, я вважаю, якщо воно пройде, це абсолютно нормальна і правильна річ. Більше того, я вважаю, що е, насправді Міністерство оборони не виграє від цього. Це все рівно будуть сплачуватися з штрафи до державного бюджету. Єдине, що завдяки сплаченим штрафам Міністерство оборони зможе брати на облік тих, хто в той чи інший спосіб невчасно подав оновлену інформацію і не став на військовий облік.
Так, тоді ще, пані Ірино, от теж дивлюсь, до речі, це посилання на ваше інтерв'ю, але хочу, щоб ви його більш детально цю історію роз, роз'яснили. Комітет сформував і додав комітетськими правками мотиваційну частину законопроекту про мобілізацію. Тут йдеться про грошову винагороду якусь. Поясніть, будь ласка, що це?
Це дійсно закладені нові норми,
Угу.
не було законопроект, який ухвалено в першому читанні. Ми вважаємо, що не можна в законопроект про мобілізацію виключно закладати, скажімо, заходи примусу, заходи впливу на громадян України. Має бути мотиваційна складова, яка дозволить насправді вплинути на рішення багатьох громадян України не ухилятися, не жахатися мобілізації, а приходити, мати можливість стати на військовий облік, пройти базову військову службу і боронити державу. Ви пам'ятаєте, як після широкомасштабного вторгнення наші захисники рішенням, в тому числі і Верховної Ради, стали отримувати одразу сто тисяч гривень. Для декого це було реальним мотиваційним чинником. Я не кажу, що він був ключовим, тому що те, що ставиться на кон, те, що віддають наші захисники нам, це найдорожче, да? Це життя.
Угу.
І тут не можна його вимірювати. Але разом з тим, для значної кількості людей, і це є фактом, фінансова складова, грошове забезпечення, попри необхідність все ж таки і фахової підготовки, і безпосереднє забезпечення вже і формою, амуніцією, і боєкомплектами, і зброєю, це все є ті складові, які дають можливість мотивувати захищати свою державу. В даному випадку ці е, грошові, ці виплати збільшуються. Більше того, надаються інші складові, зокрема при укладанні контракту або військовозобов'язаним, які захищають, мати можливість там певних е, е, знижень сплати за іпотеку по квартирі, або мати можливість отримати е, певну суму грошей для придбання автомобіля. Тобто всі ці е, складові, з моєї точки зору, поруч з фінансовим фактором можуть бути дійсно мотиваційними для того, щоб громадяни, по-перше, буде розуміння. Я сподіваюся, що воно роз-, буде розуміння, коли в цьому законопроекті буде чіткий алгоритм не лише мобілізації, або те, в який спосіб держава хоче мобілізувати, а й в тому числі, як людина може звільнитися. Ми не будемо з вами говорити про демобілізацію під час воєнного стану.
Я погоджуюся, що це неправильно використований термін. Але звільнення, тобто людина, яка заходить, вона має розуміти, коли в який спосіб після певного терміну вона може звільнитися. І це є ключовим. І цей законопроект, я щиро сподіваюся, буде містити не лише алгоритм звільнення, а також і можливість укладання короткострокових контрактів. Коли людина, громадянин, він іде захищати державу, наприклад, укладає повторно контракт, і він вже не є, знаєте, там безкінечним, тому що контрактники під час дії воєнного стану не можуть припинити нести військову службу, а це будуть вже короткострокові контракти. І це також буде мотивацією і тим фактором, який дозволить людям зрозуміти, що вони можуть робити протягом там шести місяців, року або тридцяти шести місяців для того, щоб в подальшому вибудовувати своє життя і розуміти, що він буде за це отримувати від держави, який соціальний захист і який в тому числі фінансово-грошовий захист.
Пані Ірино, мусимо завершувати, але в мене, от поки ви розповідали, з'явилася ще е, низка запитань. Сподіваюсь, ми, можливо, найближчими днями ще з вами поспілкуємось на цю тему. Хотілося б, щоб ви роз'яснили теж якісь моменти. Е, скажіть, будь ласка, цього тижня взагалі планується якась е, ну, от, робота е, доопрацювання законопроекту? Щоб у нас був привід з вами поспілкуватись.
Ну, Вона насправді не припинялася. Зараз на фінальній стадії обговорення і ухвалення комітетських правок до законопроекту, і після них вже буде ухвалюватись рішення. Я не виключаю, що на цьому тижні буде ухвалено рішення комітету, що дає зелене світло для того, щоб законопроект був розглянутий парламентом безпосередньо вже у сесійній залі.
Угу. Дякую, пані Ірино. Тоді я, ну, сподіваюся, дійсно щиро, що ми цього тижня ще з вами поспілкуємось, продовжимо от обговорення, ну, тому що ця мотиваційна частина – це дуже, ну, дуже важливо. І знову ж таки питання, де гроші брати, але це вже пізніше. Дякую вам дуже наразі, що знайшли час з нами поспілкуватись. Також Ірина Фріз, народна депутатка України, членкиня Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки.